Звати мене Шарандак Андрій Юрійович, позивний Любомль. Одружений, сам з Волині, з міста Любомль. Навчався в Шацькому лісному технікумі, закінчив в дев'яносто четвертому році. Займався, працював в лісгоспі, і на заправці працював на А З С оператором, і працював, хліб розвозив, всім займався. Нам була задача виступити на позиції, зробити позиції, їх зайняти. Потім було завдання інше – зробити позиції і вести спостерігання ворога. В двох словах, копай поглубже. І маскування. Робота була така, щоб е, скритно від ворога вести спостереження. Бо це спостереження ведеться в сірій зоні, розмежування між позиціями, доповідати пересування ворога, звідки стріляють, коректировку вогню, де ворог знаходиться. І, відповідно, наші дрони підлітають, моніторять, теж спостерігають. Тоді працює і наша артилерія, наші Еф Пі Ві. Сіра зона, це, будемо казати, нічийна зона. Там ходять і наші, і підари. Це <laughs> війна дронів <laughs> з усіх сторін. На СПшці у нас було по двоє, інколи троє. Це вже в залежності, скільки знаходиться поблизості народу, то у нас трьох вміщалося. Легше було чергування проводити, не такі втомлені були. Ну і якість роботи інша трохи. Вдвох набагато складніше буде. Мінялися ми недовго, так як спалені всі позиції, вже е, в секрет заходили глух, глухий, мінімум пересувань для того, щоб ворог нас не виявив. Було знищено все зелене, всі посадки, всі хати. У нас в нашому випадку на дві сторони було. Ну, в основному це акустично спостерігаєш, слухаєш уважно, звідки постріли, звідки якісь вигуки. Ну, сама природа гілок сухих накидала, було чути. Побитий шифер, побите скло, стежки. Ну, як буде через кущі ломитися, теж чути. А як е, сильно зелено, то не сильно і побачиш. І тоді коригуєш, на яку годину, яка відстань. Ну, раз чуть бичок на позицію не, по, не провалився, заблудився, відігнали. Був би, ми б його там звідти не витягнули би з тієї ями. <laughs> І був в селі один пес брехун такий, що як тільки <laughs> ворог іде, то чути було. Ну і через пару хвилин вони вже біля нас були десь в нашу сторону йшли чи в іншу. Залежно. І, ну, чути, що гавкає в селі. Та, значить, десь іде вже рух є якийсь. А, це був до нас прибився песик, <laughs> не встиг назвати його. А, давав знати, коли каб летить, і за еф пі вішками бігав гавкав.
Спіймав хоч одну.
<laughs> Пробував, мабуть, не вдалося, я так думаю. Гризунів більше як <laughs> достатньо. Це перекриття гризуть, все, що, все, що їм під зуби попадеться, все підряд. На голові пару штук зловив, на руки, ногті гризуть. <laughs> Да, кусають за пальці. Та їм все одно, що гризти. Як коли. По воді скрутно завжди, бо це ж доноситься дронами, воно розбивається. Навчилися люди пакувати, хлопці. Так що в останні часи було без втрат. Бували і в тари металеві кидали, робили каністри пластмасові. Кажу, це залежить від того, як запакують, і що. Та як пластикові їжа ці не, не проходить, те, що каші ці всі, воно розбивається. Все повинно бути в желізних банках, його можна хоч з'їсти. сто сорок п'ять днів. Ну, а що геройства, то таке справа. Кожен боїться спочатку. Перший крок зробити, а, береш яйця в жменю і пішов. А, і тоді вже якось. Вже якщо перший крок зробив, тоді вже робиш далі. Навчайся не так, як півтора місяці курсів. Навчайся за пару хвилин. Навчалися для того, щоб вижити. І тоді воно вже якось з кожним днем все якось уверено більш. Але треба готовим бути до всього. Бо знаєш, що таке це. В любу секунду прилетить. Нічого не ігнорувати, ніякої небезпеки, бо все воно, все тут небезпечно. Все. Ну, звук еф пі ві любий вояка знає. А, Мавіка так само. Якщо чуєш, треба уважно під ноги, як обично, можуть бути накидати ліпістки всякої. Мін різне є, вже касетки є. Ну, РЕБ після, е, для еф пі ві це він нічого не означає, бо він не на оптоволокні. Радійки в них кодовані. Попадалося їх багато тих радійок було, тільки що вони кодовані, з них, з них толку мало. А спеціалістам передати це можливості ніякої не було.
М, До вашої позиції важко було б підібратись, так?
Дуже трудно. Мало хто Доходив до наших позицій. Працювали ми біля, стояли біля дороги, ворог працював по техніці і прострілював посадку. Відпрацював танчик, серія з чотирьох пострілів. Цю посадку там, де ми були, скосило, розриви. Ну, чути було крики ранених, ніч була, нічого не видно. І якось по, по звукам, по голосам він одного понаходили. Підійшов, каже, в мене рука. Ну, там був момент, хтось чимось підсвітив, побачив, де. <laughs> Думав, його нога, його рука. Бо на, крові багато на, на нозі було. Ну, наложив йому турнікета. Мужик молодець, навіть і не піснув, хоч і знаєш, що больно було. Звісно, без руки остався. Пройшло чотири години після поранення. Евакуації неможливо було швидко зробити. Все пішком. Сам зібрався, сам вийшов. Е, Евак приїхав, його розбили е, з того самого танчика. Гумор там тільки чорний. Хоча всяко бувало. Тож, і анекдота деколи розкажеш і так. Співали пісню в останню путь. Декого дратувало, а декого смішило. <laughs> Наші дрони за- за- замітили, що пересувалися двоє ворогів. Ну, їх прижали скидами. Одного двохсотого зробили, одного, видно, контузило сильно там. Ну, і він хотів теж гранату кинути, підірватися, але дід його схватив за руку з гранатою, прижав. Каже, руку собі мені одерве, але каже, ти будеш мертвий. Ну, він психологічно не був готовий на такий пожертви. І здався. Потрапив в полон, його вивели. Мені дуже сподобалося, як, ну це по рації прикол був. Командир каже, е, предлагайте, каже, здаватися. Ну там кричать хлопці, підар, здавайся. Через двадцять хвилин він в корчах заляг. Вони наступали, штурмом брали позиції наші. Каже, тобі двадцять хвилин на роздум'я, ні, то будеш гнити. Ну, проходить тих двадцять хвилин. Московское время говорит, сдавайся, <laughs> тебя ждет теплая тюрьма, <laughs> хорошая пища. Мовчить, каже, сдавайся, каже, а то сгниешь здесь. А, а так придешь, поменяем тебя на нашего пленного и будешь рассказывать, какой ты герой. <laughs> Ну, походу, він не здався. Не знаю, чи вони команди так виконують, чи що. Ну, там дійсно були видно і на м'ясо, були і спеці. А такі, що дійсно розглядяють, чи їм надоїло жити, чи ще щось. І по мінних полях ходили там. Як закінчиться війна, я думаю, <clears throat> жінку поцілую, обніму і дітей. З жінкою сади посадити і, і в ліс по гриби.